Олеся – одна з медсестер, яка після евакуації працевлаштувалася у лікарні на Дніпропетровщині. Жінка родом з Бердянська, де пропрацювала медсестрою майже п'ятнадцять років. Тікала з окупації разом із трьома дітьми. Розповідає, коли росіяни окупували місто, погрожуючи, змушували надавати допомогу пораненим військовим ер еф.
Коли прилетіло ем, в Бердянський порт і до нас в лікарню почали привозити поранених ворогів, їм треба було оказувати допомогу медичну, а медична сестра – це якби джерело милосердя, співчуття, а до них співчуття не було.
З двома доньками шести та чотирнадцяти років і дванадцятирічним сином вона п'ять днів простояла на ка пе пе на виїзді з Бердянська. Із собою, згадує, не мали запасів їжі. У Дніпрі родина оселилася у друзів. Олеся влаштувалася працювати у хірургічне відділення, аби надавати допомогу пораненим військовим.
Хотілося обов'язково якийсь свій вклад приносить народу. Працювати, все, що я вмію, це працювати в лікарні медсестрою.
Працює медсестрою у лікарні й Марина. Жінка евакуювалася з Бахмута влітку двадцять третього року разом із донькою, коли росіяни почали активно обстрілювати місто. Під час роботи, пригадує, доглядала за пацієнтами під постійними атаками ер еф.
Лікарні всі на той час були перекваліфіковані на поранених, звісно. І е, тому при потребі збирався весь колектив лікарні і оказували поміч. Були обстріли. Ну і, звісно, в окупації я не, не згодна жити, я хочу жити на своїй землі.
Усього в лікарні працює понад триста переселенців, повідомив медичний директор Сергій. Це молодші та старші медсестри, а також вузькопрофільні спеціалісти. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.